Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, у полі криниченька, там холодна водиченька, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе, ой, там Роман воли пасе, Катерина воду несе. Ой, Романе, Романочку, сватай мене із раночку, ой, Романе, Романочку, сватай мене із раночку, бо нерідну неньку маю, буде бити ще й лаяти, бо не...
Лід, як ти потовстішала.
Та, бачила б ти мене місяць назад, я була така здорова, як ти.
Ой, Наталко, тобі вже заміж пора.
Та оце все ніяк не найду собі підходящого. Все про твого Петра думаю.
Про мого Петра?
Та оце, думаю, не дай Бог попадеться такий придурок, як у тебе.
Ой, подруженько, диви, які до нас на вечорниці хлопці прийшли. І один, я вже бачу, мені посміхається. Ось дивись, дивись, дивись.
Я тебе теж, коли перший раз побачила, зі сміху чуть не вмерла.
Ну й мордяка.
Та, ти на мою подивися.
Та на твою ж і дивлюсь.
Ой, дівчата, всі хлопці думають лише про одне.
Ой, не скажи, подруженько. Є навіть такі хлопці, які про це і не помишляють.
А мій Сашко, як піонер, завжди готов.
В смислі?
В смислі, постійно бухий.
А, он що.
Дівчина, а можна вас сфотографувати?
Можна. А навіщо?
Хочу показати Святому Миколаю, що я хочу на Новий рік.